Угорці у Львові. Вперше за кілька десятків років угорський філармонічний оркестр дасть концерт у Львівській опері. Музиканти виконують три твори, серед яких є робота Скорика. Кажуть, у кожній країні, де гастролюють, звучить твір місцевого композитора. Загалом в Україні відбудеться лише два концерти угорського філармонічного оркестру. Роман – скрипаль оркестру.
23, це не 23, це вже
Зізнається, чи не найбільше чекає подорожі саме до Львова, адже це місто вважає своїм рідним.
я з 13
Тут він народився і провів дитинство, а з 13 років, втікаючи від тоталітарного режиму, оселився в Будапешті.
чесно
Тут у нього сім'я, дружина та двоє синів.
член спілки.
Цими днями чекають народження дівчинки. Своїх дітей теж вчить української. Щоправда, каже, нема ні літератури, ні програм по телебаченню рідною для нього мовою.
У мене є два сина, ми з ними ходили в українське товариство, але я після того, як вони почали йти в школу, так якось вже часу не дуже стало на те, щоб... Я з синами на українській мові говорю, вони мені на мадярській відповідають, <laughs> все розуміють, але так трошки важко. Сьогодні-завтра ще дочка родиться, так що побачимо. <laughs> Може, вона буде говорити українською мовою, хоч жалко, що не чую української мови навколо себе, так.
Програма виступу філармонічного оркестру Угорщини у Львівській опері складатиметься з кількох творів. Серед них і «Скорик». За тиждень до концерту нова робота ще не пройшла репетицій усіх разом. Диригент оркестру переконує, кожен з музикантів свою партію уже вивчив, а спільних репетицій буде лише декілька, аби не втратити свіжість музики.
Megpróbálom állandóan érvényesíteni az esélyegyenlőséget,
Одна велика репетиція – це ніби цілий концерт. Музика Скорика, вона вражаюча.
ami hát ebben a kontextusban azt jelenti, hogy
Цей твір можна підготувати за дві спільні репетиції. Важливо зберегти його новизну, не заграти композицію.
minden stílust játszunk.
Це палац мистецтв у Будапешті. Тут два великих зали. Стіна та стеля одного рухаються, аби створювати відповідний акустичний ефект. Окрім того, у будівлі Палацу мистецтв ще розташований нотний архів та музей. Саме в цьому приміщенні і проводить репетиції Національний філармонічний оркестр. Тут вони і найчастіше зустрічають своїх слухачів. Окрім музикантів цього колективу, тут виступають і інші. Кожен з них має окремий зал для репетицій. Директор Національної філармонії запевняє, це свідчить про те, що у них держава підтримує музикантів.
Nagyon sokan elfáradtak ide, és nincs a világon olyan szimfonikus zenekar vagy kórus, amely önfenntartó lenne, tehát mindenképpen valamilyen támogatásra szorul.
Оркестр держава фінансує на 60%, інші 40% колектив заробляє сам на себе.
Mi a teljes költségvetésünknek kb.
Це гроші від закордонних турне та продажу квитків. А також діяльність філармонії підтримують підприємства.
60%-át kapjuk az államtól, többit magunk teremtünk. Minden hivatásos magyar szimfonikus zenekar, színház, kórus, táncegyüttes a saját
Вони замість сплати 80% податку на прибуток допомагають фінансово мистецтву.
Директор Національної філармонії у Будапешті переконує, раніше на подорож до України не вистачало коштів.
a lűrökről annyit, hogy a Román erősíteti meg, hogy a zenekaron
Та цього разу на українського глядача чекає лише два концерти класичної музики від угорців – 7 травня в Ужгороді та 8 у Львові. Ірина Гоць, Андрій Борисов, Вісник.